Від 3 до 7 тижнів у такі терміни F-16 надійдуть до України. Про таке повідомляють у західних військових джерелах. Графік постачання розробляють союзники по НАТО – Нідерланди, Бельгія, Данія та Норвегія. Наразі українські пілоти проходять посилене навчання, а подекуди завершують тренування. Точних дат, коли українське небо закриють американські винищувачі, не називають. Як триває підготовка, розкаже Анна Басова.
Орієнтовні терміни поставок до України літаків F-16 назвало британське видання The Standard. Посилається на високопоставлене військове джерело. З якої країни прилетять, поки невідомо. Попередньо на озброєння повітряних сил ЗСУ надійдуть 45 американських винищувачів. Чи не найактивнішим лобістом і постачальником новітньої авіації стали Нідерланди. Минулого місяця три їхні борти прибули до Румунії для навчання українських бойових пілотів.
Мета – розпочати поставки літаків цього літа.
The training program is going well.
З міркувань безпеки ми не розголошуємо точну кількість пілотів, які в нас навчаються.
We are, of course, in a coalition. The Danes are training the Ukrainians. We are focusing, the Netherlands is focusing on the European Training Center in Romania.
Та з союзниками погоджено графік, зокрема з Данією та Норвегією.
Today we delivered three.
Деякі пілоти навчання на F-16 практично завершили і зможуть стати на виконання бойових завдань, щойно прибудуть до України. Йдеться передусім про тих, хто вже багато місяців тренується на данській військовій базі Скрідструп. Кажуть, перспектива бити ворога – найкраща мотивація.
Ми багато тренуємося, багато літаємо, готуємося до завдань. Королівські ВПС Данії взяли на себе дуже відповідальну місію навчити нас цьому. І я можу хіба що уявити, як їм непросто щодня готувати нас до нашої головної місії.
На тому, що сучасні винищувачі з'являться раптово, сходяться як українські, так і західні експерти. Мовляв, це стане відчутно й без оголошень, адже російські літаки почнуть інтенсивніше падати поблизу українських кордонів. Також ефективніше відбиватимуться й повітряні атаки ворога, адже застарілі Су-34, з яких ворог гатить по Україні ракетами Х-59 та Х-69, не зможуть конкурувати з американською військовою технікою.
F-16 справді може конкурувати з найкращими західними винищувачами, і я впевнений, що українські ВПС вдало скористаються цим шансом.
F-16 – сучасний багатоцільовий американський винищувач, здатний блискавично маневрувати та нести великий асортимент боєприпасів. Торік улітку коаліція країн НАТО погодилася безкоштовно надати Україні частину свого авіапарку бойових літаків. 24 борти надійдуть від Нідерландів. Також долучаться Данія, Бельгія та Норвегія. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.